Усім привіт! Це подкаст Flow про книги, бізнес та ідеї. Я його ведучий Юра Гнатюк, український ай ті-підприємець, співзасновник компанії KindGeek. Маю до вас вже традиційне прохання. Будь ласка, виділіть декілька секунд вашого часу, підпишіться, якщо не підписані, поставте рев'ю та лайк і поділіться цим епізодом, якщо вам корисно, звичайно, зі своїми друзями та колегами. Сьогодні ми поговоримо про ще одну з книг Насіма Талеба «Skin in the Game». Чому ще одну? По-перше, тому що мій подкаст починався з обговорення його книги «Антикрихкість». Послухайте перший епізод. А по-друге, тому що ця книга є частиною серії «Інсерто», тобто частиною збірки з п'яти томів, які, власне, разом досліджують теми невизначеності, випадковості та ризику. В одному з своїх виступів Талеб розповідає про те, як він пише книги і як взагалі організована його робота над ним. Він говорить: в контексті книг моя ідея проста. Якщо книгу можна легко підсумувати, там резюмувати, то вона має дві серйозні проблеми. По-перше, ця книга не переживе час, вона не буде довговічною, бо все, що легко скорочується, швидко забувається. По-друге, якщо книгу можна пояснити однією ідеєю, то вона банально не варта читання. Навіщо братися за оригінал, якщо можна прочитати самарі? Він каже, що загалом книги не повинні бути лише про одну ідею, так само як картина не може бути лише якоюсь ілюстрацією, книга повинна бути цілісним твором. Вона, каже він, завершений витвір, який неможливо звести до простої формули чи якоїсь простої суті без втрати її глибини. Книга може передавати послання, але це не головна її функція, пояснює Талеб. Він також додає, що серія «Інсерто» написана так, щоб її можна було читати на будь-якому рівні. Ви можете читати речення за реченням, абзац за абзацом, окремо розділ чи окремо томи. Але вся ця серія інтегрована в єдине ціле як фрактал. Від найменшого елементу до всього твору усе пов'язане. За словами Талеба, це, власне, і є концепція «Інсерто», цих п'яти книг про невизначеність, кожну з яких можна читати та розуміти окремо, але разом вони створюють цілісну картину. Про одну з частин «Інсерто», а саме про книгу Skin in the Game та про її основні ідеї, поговоримо далі.
Знову ж таки, кожна книга з цієї серії – це фактично дослідження випадковості, невизначеності, ймовірності та ризиків у формі особистих есе, автобіографічних розповідей, інколи анекдотів, філософських, історичних та наукових дискусій. І Skin in the Game, в свою чергу, це такий глибокий аналіз принципу персональної відповідальності, зобов'язань та ризиків в житті, бізнесі, політиці та суспільстві. Талеб стверджує, що справжня етика та стійкість систем, про які ми дуже багато говорили в першому епізоді про антикрихкість, можливі лише тоді, коли ті, хто приймають рішення або хто створюють ризики, особисто відповідають за їхні наслідки, за наслідки цих рішень. Це про відповідальність у світі, де ухвалювати ці самі рішення стало занадто легко, і багато людей не бере на себе жодних ризиків чи зобов'язань після цього. Ця робота досліджує теми симетрії, взаємності, ризику та моральної відповідальності, розкриваючи як відсутність власне цієї skin in the game, відсутність особистих зобов'язань, призводить до серйозних системних помилок у прийнятті рішень. Талеб каже, що справжня етика та стійкість системи можливі лише тоді, коли ті, хто ухвалюють рішення, відповідно створюючи ризики цими рішеннями, особисто відповідають за їхні наслідки. І Skin in the Game – це не лише про систему стимулів, як, наприклад, в фінансах. Це про фундаментальний принцип симетрії – брати на себе частину шкоди та нести відповідальність за потенційні помилки, якщо щось пішло не так. І цей принцип знаходить своє відображення в різних сферах – в системі винагород і покарань, теорії контрактів, управлінні ризиками, взаємодії науки та реального життя на противагу академічним абстракціям, кантівській етиці, в відповідальності бюрократів, в поведінковій економіці, а також банально в соціальній справедливості. Про принцип Skin in the Game. В одному з своїх виступів Талеб пропонує розглянути ресторанний бізнес як приклад, який демонструє, як принцип Skin in the Game працює в реальному житті. Він розповідає, що один з його друзів, колишній трейдер, якось вирішив розпочати новий бізнес і проінвестувати в ресторан. І Талеб з гумором зазначає, <laughs> він каже, що якщо є хоча б одна порада, яку я вам можу дати, то вона звучить так: ніколи не інвестуйте в ресторани. Це майже гарантований спосіб втратити гроші. Що цікаво, цей його друг помітив дивну закономірність. Він помітив те, що ресторани, які отримували різноманітні нагороди по типу «найкращий стейк року» чи «найкращі суші на Манхеттені», гарантовано через деякий час закривалися. Чому так відбувається?
Талеб пояснює це через те, що такі бізнеси в першу чергу покладаються на оцінки експертів з всяких журналів, асоціацій або на думку колег зі своєї сфери, в даному випадку інших рестораторів, а не від реальних клієнтів, від реальних споживачів, людей, які живуть поблизу цього ресторану і готові відвідувати його часто. І це те, що він називає проблемою експертів. Бо на відміну від ресторанів, він каже, що є професії, сфери чи бізнеси, де оцінка безпосередньо від споживачів є найважливішою. Як приклад, він приводить роботу сантехніка, якого оцінюють його клієнти, а не інші сантехніки. І це забезпечує реальний зворотній зв'язок і, власне, підвищує якість роботи. І ось у цьому полягає ключова відмінність, бо якщо бізнес чи професія орієнтована на реальну взаємодію з клієнтами, це банально створює стимул постійно покращуватися і, відповідно, допомагає залишатися довго на ринку. Але якщо зв'язок з реальністю втрачено або поступово втрачається, як це часто буває в ресторанній сфері, де переважає, власне, ця суб'єктивна оцінка експертів, то і ризиків для бізнесу, відповідно, стає більше, і це може призвести до закриття бізнесу. Про симетрію та етику. Талеб пише, що принцип симетрії – це основа цивілізованого суспільства. І цей принцип лежить в основі найвідоміших законів, наприклад, Кодексу Хаммурапі. Хаммурапі писав, якщо архітектор будує будівлю, яка руйнується і вбиває власника, архітектор повинен бути страчений. Якщо будівля вбиває сина власника, син архітектора має загинути. Це жорстоко, але логіка зрозуміла. Ті, хто створюють ризики, повинні нести за них відповідальність. А сучасний світ часто порушує цей принцип, бо люди, які ухвалюють рішення, рідко несуть відповідальність за наслідки цих рішень. Наприклад, політики, які розв'язують війни, не завжди ризикують своїм життям чи життям своїх близьких. І це, власне, порушує фундаментальну симетрію. Він згадує про ризики як про чесноти загалом в людській історії і каже про те, що ризик завжди був частиною життя лідерів. У стародавньому Римі, наприклад, лише третина імператорів помирала природною смертю. Більшість з них гинули внаслідок змов, воєн чи політичних інтриг. І ці імператори розуміли, що статус і влада в їхньому контексті йдуть разом з ризиком.
Це, в свою чергу, створювало систему, де ці лідери мали стимул ухвалювати більш обдумані рішення. І Талеб каже, що в сучасному світі цього зв'язку більше немає, або він стає все більш рідкісним, і що бюрократи ухвалюють рішення, які впливають на мільйони людей, але вони самі дуже рідко страждають від цих рішень, наприклад, якщо вони були невдалими. І це, за словами Талеба, є коренем багатьох проблем в сучасній політиці та економіці. І він пише про те, що можна зробити, щоб це змінити, і як зробити, власне, щоб системи стали більш стійкими. <laughs> Він каже, дуже просто, потрібно повернути відповідальність за рішення. Наприклад, політики, які підтримують війни, повинні відправляти себе або своїх дітей на передову. Керівники корпорацій, чиї компанії спричинили кризу, повинні відшкодовувати збитки з своїх власних капіталів. Вчені та експерти повинні бути відповідальними за наслідки своїх рекомендацій. І що такий підхід, як концепт, в свою чергу створить систему, в якій люди будуть обдумувати набагато обережніше всі свої дії та рішення, а не ухвалюватимуть їх просто тому, що їм так захотілося, і, власне, без жодних наслідків та жодних ризиків для себе. Ну і в книзі він пише про ще деякі приклади, або, напевно, навіть антиприклади, для того, щоб зрозуміти концепт Skin in the Game і як, власне, використовувати його в житті. Він пише, що, ну, наприклад, асоціацію за збереження навколишнього середовища не повинен очолювати директор заводу, що виробляє пластик, а боротьбу за права чорношкірих не може очолювати нацист. <laughs> Бізнес-консультантом не може бути людина, яка ніколи не працювала та не керувала бізнесом. Екологічну компанію не може фінансувати корпорація, яка регулярно порушує екологічні норми. Так само борцем за гендерну рівність не може бути сексист. Експертом з фінансового планування не може бути той, хто сам має борги чи фінансові проблеми. Окей, тут зупинимося. Лише хочу відзначити, що перші три приклади – це приклади Талеба з книги, далі це вже моє доповнення логічного ряду. Про те, що герої не були щурами бібліотек. Талеб каже, що якщо ви хочете вивчити якісь класичні цінності, такі як мужність або дізнатися щось про стоїцизм, то вам не обов'язково звертатися до класичних академіків, бо ніхто не стає кар'єрним класичним академіком без причини. Він каже, читайте, власне, самі оригінальні тексти Сенеку, Марка Аврелія, ну або зверніться до коментаторів класики, які самі були людьми дії, як, наприклад, Монтень. Ті, хто на якомусь етапі свого життя мав skin in the game, а потім відійшов від активного життя, тобто від активної кар'єри, щоб писати книги.
Уникайте посередників, якщо це можливо, або ще краще, забудьте про тексти та просто здійснюйте акти мужності. Вивчення мужності через підручники не зробить вас мужнім, так само, як вживання яловичини не зробить вас коровою, каже він. І завдяки якійсь загадковій ментальній механіці люди часто не усвідомлюють, що головне, чого можна навчитися в професора, це як стати професором. А головне, чого можна навчитися в якогось бізнес-коуча чи мотиваційного спікера, це те, як стати коучем чи мотиваційним спікером. Тому пам'ятайте, що герої історії, справжні герої історії, не були класиками чи щурами бібліотек. Вони не жили чужим життям в якихось текстах, а були людьми дій і брали на себе відповідальність та ризик. Про прогнози. Талеб пише: «Особисто я знаю дуже багатих, але жахливих прогнозистів. І бідних, але дуже хороших прогнозистів». Він каже, що в житті важливо не те, як часто ти маєш рацію щодо результатів, а те, скільки ти, власне, заробиш, коли виявишся правим. Про діагоналі, універсалізм та складність систем. На одній з сторінок книги Талеб наводить вислів братів Джефа та Вінса Грема, який ілюструє абсурдність універсального підходу до політики, що, власне, не враховує масштабів і контексту. На федеральному рівні я лібертаріанець, на рівні штату республіканець, на місцевому рівні демократ, для друзів та сім'ї я соціаліст. І цей вислів, по-перше, дуже мені подобається. Ця цитата насправді іронізує спробу приклеїти ярлики лівих чи правих до всіх людей в різних ситуаціях і контекстах. Цей вислів ілюструє, як наші інтереси, переконання і цінності адаптуються до різних масштабів. І що політика, як і все в житті, в принципі, це про деталі, нюанси, а не про спрощення та узагальнення. Тобто, ще раз, це приклад про те, що світ складніший, ніж його часто намагаються представити через ярлики чи загальні ідеологічні поділи. Ідея масштабу фундаментальна, пише Талеб. Якщо ми її ігноруємо, то ризикуємо опинитися в пастці ілюзій та політичної риторики, яка має дуже мало спільного з реальністю. Якщо говорити про мій досвід застосування ідеї з книги, то тут перше та дуже очевидне – це те, що я не приймаю участі в спільних проектах, бізнесах, якщо інша сторона, потенційний партнер, пропонує починати щось спільне без, власне, skin in the game. В спільному бізнесі skin in the game – це про те, що кожен партнер бере на себе реальний ризик, пропорційний своїй частці, і несе відповідальність за свої рішення та дії.
Це і про фінанси, і про час, і про експертизу, і про репутацію. Як на мене, це база. Без цього жоден проект, знову ж таки, як на мене, не поїде в довгостроковій перспективі. Також це сприяє до прозорих рішень, чесності та банально до спільної роботи та довгострокової залученості в контексті цього проекту. А це дуже важливо для успіху. Друге, це те, що я стараюся уникати порад та консалтингу від тих, хто тільки даванням цих порад, власне, і заробляє собі на життя. Ну, окрім випадків, коли за це в контракті передбачені штрафи за потенційну шкоду, якщо ці поради нашкодять. Тобто це про те, що в контексті прийняття рішень слухати варто тих людей, які мають особистий досвід, особистого ризику, прийнятих рішень, конкретних дій та відповідальності по конкретному питанню. І третє – це про ніколи не продавати чи не популяризувати, промоутити продукт, ідею чи концепцію, якою я сам не користуюся або якою б ніколи не користувався. Отже, підсумовуючи, ще згадав історію, що перший раз я читав цю книгу в електронному вигляді, а потім якось під час подорожі до Нью-Йорку в вже легендарному книжковому магазині Barnes енд Noble на п'ятій авеню я купив собі паперову версію. Взагалі потім це місце стало для мене, напевно, одне з найулюбленіших в Нью-Йорку. І половину книгу я знову перечитав ще в літаку назад до Львова. А пам'ятаю, що тоді мені здавалося, що багато думок з цієї книги там ніби взяті з моєї голови. Звичайно, її, як і всю творчість Талеба, можна критикувати за стиль, провокативність, інколи за пихатість, за, можливо, як багато хто каже, роздуте власне его. Але мені здається, що сам Талеб не приховує, що він такий, який він є, і здається, у всіх цих умовно вадах і проявляється він справжній, бо може собі дозволити це фінансово і морально. А ця книга про справжність, для мене особисто, про концепт бути, а не здаватися, і, на мою думку, вона точно буде корисною не лише для підприємців, бізнесменів, але взагалі для всіх людей, які щодня приймають рішення, тобто для всіх. Дякую за те, що прослухали цей епізод. Читайте першоджерела, тестуйте та застосовуйте ідеї на практиці. Почуємось.